Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте.
Бесіда. Я думаю, що програма АА – це просто Божа воля, яка застосовується у повсякденному житті. Я також вважаю, що духовне пробудження – це усвідомлення того, що Бог допоможе людині, якщо ця людина є абсолютно чесною у своїх намірах і діях. Якби Бог увійшов до моєї тюремної камери хоча б ненадовго, то наша розмова була б приблизно такою. Бог. Я давно дивлюся на тебе і радий, що ти нарешті намагаєшся допомогти собі. Я. Я дуже намагаюся, але, правду кажучи, дуже боюся. Бог. Продовжуй свої зусилля, прислухайся до моїх людей, які працюють зі мною в АА, і дотримуйся їхньої поради. Мені треба йти, у мене дуже напружений розклад. Але якщо я тобі знадоблюся, я завжди поряд. Уопон, Вісконсін.